Привіт усім! Сьогодні ми будемо дивитися гачі шортси. Реакція на гачу, яку вже, напевно, знімав кожен гачер, та й не тільки. І я теж вирішила спробувати. Хоча, дивлячись на їх реакцію, напевно би не стоїло, але ми діти ризиковані, ми перевіримо. Дивитися ми будемо через мій телефон, на якому є батьківський контроль. Тому ми зможемо перевірити, працює ли він для Ютубу чи взагалі гачі фандому. Тому гарного перегляду, а ми починаємо.
And cut. I cut. Oh my God.
Хлопчик, я гадаю, що тобі це пригодиться. Я гадала, що вони нічого такого не відчувають прям серйозного. Хоча пол я ще й нікому не змінювала. Гарну оцінку за просто так. Ну, просто він же вчитель. Я розумію, що це типу soulmate, але він за хоча б за щось повинен бути оцінка гарна, за його знання. До речі, те, що ви списуєте, це не дуже добре, бо це не показує ваші знання, те, якщо ви запам'ятали за урок. А хлопці, я бачу, немає різниці, кого пікапить, да? Геїв.
Can't spell my name without the dollar sign. Rainbow money, take whatever, yes, I'm colorblind.
Ага, це типу, якщо би Танос не поцілувався з вілкою, так? Ні, насправді анімація класна, мені подобається, я теж так хочу робити. Але мені лінк.
De Santana com passo bem solto, passo bem solto, passo bem solto. Na festa do fim de semana.
Дівчино, дівчино, у вас там шорти? Чи ви просто не боїтеся просвітити одне місце? Взагалі падати потім буде боляче. Я падала, я знаю.
God, I wanna feel again. Oh God, I wanna feel it.
Я гадаю, що у кожного гачера таке була, така шизофренія. Ну і я гадаю, що на цьому можна закінчувати. Тому я прощаюся з вами. До нових зустрічей. Всім пока-пока.